Ця подорож постійно нагадувала мені, що у житті все можливо. І те, про що я навіть не мріяла, теж. Отак дивишся кіно і не знаєш, що сам будеш гуляти вуличками Брюгге. Ми заїхали сюди на дві години, щоб впевнитися, що це місто насправді казкове. Машину ми залишили у паркінгу на автовокзалі і до центральної площі йшли пішки. Вона гарна, ця площа, саме така, як у кіно. Тут безліч маленьких кафе. Ми повечеряли, повернулися до нашої машини і попрямували у Гент. Якщо ви шукаєте у подорожі парки і сади, то Гент саме те місто, де їх багато. І як не дивно таке поєднання, але у нас з чоловіком склалося враження, що Гент – це місто молоді і старовинних соборів і церков. В деякі собори ми заходили всередину і мали можливість насолодитися органною музикою і красою. Але ж парки, як і собори, у Генті повсюди.
А у парках водойми і чаплі. Чапель багато і, схоже, люди їх вже давно не лякають. У Генті чудовий ботанічний сад. Вхід безкоштовний, але, знаєте, за такий сад можна було б і віддати гроші. Але ж мешканці міста і туристи мають змогу насолоджуватися красою просто так. У ботанічному саду теж живуть свої чаплі. Поруч з ботанічним садом ми знайшли ще один парк з водоймою. І, звичайно, ми побачили ще одну чаплю. Але дивіться, що зафільмував мій чоловік. У Генті мені сподобалось поєднання сучасності і старовини. Подивіться на цей будинок. Він перемикає мої думки з церков дванадцятого сторіччя і чапель на потреби сьогодення. І, кому цікаво, у Генті є ресторан з двома зірками Мішлен. Тому вечір скінчився для нас вибуховим смаком, і ми попрямували далі у Нідерланди.
Нідерланди – це бадьорість і драйв. Можливо, тому, що це країна, у якої, мені здається, багато простору і свободи. Ця країна будує дамби і штучні острови і вирощує найгарніші квіти у світі. І я як-небудь спробую приїхати сюди навесні, коли всі поля у тюльпанах. Роттердаму мені було замало. Якщо ви прямуєте у Нідерланди і у вас буде можливість зупинитися у Роттердамі, залиште собі для цього задоволення добу, бо мені п'яти годин не вистачило. На Роттердам я дивилася з заздрістю. Знаєте чому? Мені здалося, а можливо і ні, що у цьому місті дуже великі швидкості, і вони задають якість життю. Тут його не можна прогавити. Ви подивіться на ці будинки. Архітектура цього міста спонукає до бадьорості і творчості. Місто пульсує, живе і дарує енергію. Знаєте, Роттердам – сьоме місто цієї подорожі. І воно дійсно особливе. Мені його не вистачило. Ви можете собі уявити ось таку тренувальну базу у центрі вашого міста? А в Роттердамі є. Але вже час їхати додому. Пока, Роттердам. Мене чекає Україна, мій сад, мої котики і, я сподіваюсь, нові подорожі.